Третина автошляхів Івано-Франківська потребує капітального ремонту. Представники громадського форуму заявляють, з 2004 по 2006 роки у місті збудували 22 нові траси. І на цьому крапка.
Починаючи з 2006 року, в місті практично не будується нових доріг, за виключенням Короля Данила та Матейки і ще там двох-трьох доріг, які сьогодні є в місті. Натомість активно практикується практика поточного так званого ямкового ремонту, який, напевно, кожен водій, неефективність якого кожен водій сьогодні дуже чітко відчуває.
Основну увагу, кажуть форумісти, міська влада зосередила на ямковому ремонті. За останні 3 роки на це витратила 50 мільйонів гривень. Однак за ці кошти, впевнені активісти, можна було повністю оновити третину дорожнього покриття міста. Натомість представники служби доріг в області запевняють, не все так просто. 1 кілометр дороги зараз коштує 10 мільйонів, а весь транспортний збір – до 40. На ці кошти не надто розживешся.
За всі кошти з усіх автомобілів, які платяться в Івано-Франківській області, це буде близько 40 мільйонів, не збудуєш навіть пів одного моста. А як утримати мережу, яка налічує близько 4,5 тисяч кілометрів і 1200 мостів?
Єдиний вихід – зберігати та тимчасово утримувати дороги, кажуть фахівці, в ямковому поточному ремонті. Однак проблема в тому, переконують дорожники, що його у місті роблять неякісно. Тендери чомусь виграють ті служби, які не мають належної техніки та хороших спеціалістів. В облавтодорі запевняють, на часі нові технології в будівництві та ремонті доріг.
І ремонту доріг. Всі ці технології відомі, вони є на всіх сайтах, і це тут мається на увазі тонкошарове покриття, різні методи цього є, влаштування доріг. Хто їздить по області, бачите, що наші державні дороги дуже в багатьох місцях вже проведені капітальні ремонти цих доріг. Воно по фінансовій стороні, воно дуже вигідна справа, вигідна, і вона буде триматися на роки. Там мається на увазі і регенерація старого асфальтобетону, якщо взяти участок від Галича до Більшівців, там 2 кілометри зроблено. Це використання старого матеріалу, який вложений був раніше роками, і з добавкою нових матеріалів.
Капітально оновити дороги, кажуть фахівці, можуть допомогти хіба що кредитні ресурси. Водії пропонують шукати додаткові надходження в паркувальному зборі.
По моїм підрахункам, десь у рік з парковочного збору можна, тобто це підприємство комунальне, забув, як його називається, як воно зветься, КВАС, сервіс авто, десь в порядку 3,5 мільйона заробляють. Сам парковочний збір у пенсійний фонд десь біля 600 тисяч, де інші решта коштів. Напевно, йдуть там, я зрозумів, на зарплату, а ще якась частина, ну, приблизно десь 2-2,5 мільйона, куди вони йдуть, ці кошти.
А в Укравтодорі зараз розробляють пропозицію, аби внести збір на капітальний ремонт доріг у вартість пального.